Ось завершився мій курс «Цілитель» дві тисячі двадцять четвертого року. Неймовірне, знаєте, всередині відчуття, що сталося щось дуже гарне в цьому світі після того, як визріли цілителі на моєму курсі, які володіють унікальними знаннями, як коригувати енергії, щоб зцілювати людей. Ось передаю всім привіт моїм учням і запрошую на слідуючий курс, який буде скоро стартувати.